Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський. Я викладач алгебри і це урок одинадцятого класу. Це підсумковий урок на тему найпростіші показникові рівняння. Тому пропоную закріпити засвоєні знання та вміння за допомогою різних типів завдань. Приклад один. нуль цілих п'ять десятих в степені х мінус нуль цілих п'ять десятих поділити на корінь з двох дорівнює два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих в степені х мінус два. Врахуймо, що нуль цілих п'ять десятих дорівнює одна друга і дорівнює два в степені мінус один, а також нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює одна четверта і дорівнює два в степені мінус два. Тоді зведімо все до основи два. Маємо два в степені мінус один і до степеня х мінус нуль цілих п'ять десятих поділити на два в степені нуль цілих п'ять десятих. Дорівнює два помножити на два в степені мінус два і до степеня х мінус два. За властивостями степеня спростімо. Маємо два в степені вираз мінус х плюс нуль цілих п'ять десятих відняти нуль цілих п'ять десятих дорівнює два в степені вираз один мінус два х плюс чотири. Спростімо показникові вирази. Маємо два в степені мінус х дорівнює два в степені вираз мінус два х додати п'ять. Прирівняємо показники, оскільки основи рівні. Маємо мінус х дорівнює мінус два х додати п'ять. Звідси х дорівнює п'ять. Приклад два. два в степені х відняти нуль цілих п'ять десятих в степені вираз х мінус один дорівнює одиниці. Врахуймо, що нуль цілих п'ять десятих дорівнює одній другій і дорівнює два в степені мінус один. Маємо два в степені х відняти два в степені мінус один і до степеня вираз х мінус один дорівнює одному. За властивістю степеня до степеня маємо два в степені х відняти два в степені вираз мінус х плюс один дорівнює одному. Виділяємо множник із другого доданку. Отримаємо два в степені х відняти частку два і два в степені х дорівнює одному. Домножмо обидві частини рівняння на додатний вираз два в степені х, а також перенесімо все в один бік. Маємо два в степені х та до квадрата відняти два в степені х та відняти два дорівнює нуль.
Вводимо заміну два в степені х дорівнює t. Тоді рівняння набуде вигляду t в квадраті відняти t і відняти два дорівнює нулю. Розв'яжімо за допомогою теореми Вієта. Сума коренів один, добуток мінус два. Підібравши корені, маємо t один дорівнює два в степені х і дорівнює мінус один. Це рівняння коренів немає, бо показникова функція набуває лише додатних значень. T два дорівнює два в степені х і дорівнює два. Прирівнявши показники, маємо х дорівнює одиниці. Приклад три. Розв'яжіть графічно. нуль цілих п'ять десятих в степені мінус х дорівнює мінус х плюс три. Виділяємо функції зліва та справа. Маємо y один дорівнює нуль цілих п'ять десятих у степені мінус х дорівнює одна друга в степені мінус х і дорівнює два в степені х. Y два дорівнює мінус х плюс три. Далі складімо таблиці значень для кожної функції. Таблиці на екрані. Згідно з таблицями побудуймо графіки функцій. Графіки зараз на екрані. Із точки перетину можемо визначити, що розв'язком цього рівняння буде х дорівнює один. Також, врахувавши, що функція y один зростає, а y два спадає, зробимо висновок, що точка перетину в них лише одна. А отже, і розв'язок цього рівняння лише х дорівнює один. Сьогодні на уроці ми підбили підсумки розв'язання показникових рівнянь та закріпили нестандартними завданнями. Ще більше прикладів розв'язання та розбирання завдань ви можете знайти у онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестом. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.